Червоний Хрест – міжнародний гуманітарний рух, що рятує життя та здоров'я незалежно від вподобань, поглядів та кольору шкіри. І, звісно, волонтери організації не стоять осторонь збройних конфліктів. Зараз під час протистоянь на сході України Червоний Хрест працює цілодобово та без вихідних. Це і допомога постраждалим, і навчання для цивільних.
Якщо надана необхідна правильно перша допомога, можна людині спасти життя або, скажімо, щоб вона не стала інвалідом. Тому це завдання велике завдання. Ми розпочали цю роботу десь приблизно 4 роки, інтенсивно зараз займаємося. І ми просили і, значить, внесли пропозицію уряду декілька разів, щоб це була програма, державна програма по навчанню населення навичкам надання першої допомоги.
Робота Червоного Хреста вкрай складна та нервова, особливо коли дія переміщується у зону збройного конфлікту. Тоді проблемою стає навіть перетин певних ділянок машинами із гуманітарними вантажами.
21 числа введено, 6 дней назад. Как с этой системой работать? Эта система введена, как вы понимаете, первый раз за всю историю Украины. С этой системой еще непонятно, как работать ни Министерству обороны, ни на блокпостах, ни нам. Сейчас мы пытаемся выработать механизмы, как мы все это будем делать. Но это происходит на уровне нашего президента, на уровне головы СБУ. Вот, и выработан уже механизм, что нам делать вот на сейчас, если нам срочно нужна одна машина, там 2-3 человека, вот, механизм уже такой выработан. Но мы сейчас вырабатываем постоянную систему.
У роботі організації багато чого спирається на волонтерів, тому задля спільної справи Червоний Хрест запрошує до своїх лав нових помічників.
В першу чергу нам зараз потрібні волонтери. Ми отримуємо велику кількість гуманітарної допомоги, але у нас зараз не вистачає робочих рук для цього. Нам потрібно все від оргтехніки, закінчуючи автомобілями. Зараз складається така ситуація, що ми не можемо прогнозувати майбутні дії, майбутній розвиток конфлікту, тому ми зараз намагаємося підготуватись по максимуму.
Олексій Годзенко, Сергій Орлов, Роса ТВ.